Доброго дня. Присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Присутні Ламекін, Варакута, Ігнатенко, Куцевол, Лухань. Відсутніх немає. На засідання комісії запрошувався начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Харлашина Юлія Юріївна. На чергу денну виносяться такі питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельних ділянок у власність. Третє питання. Про укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю ЮМС. Четверте питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. П'яте. Про внесення змін до рішення сільської ради номер 26-64/8 від 26 червня 2025 року. Шосте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Восьме питання. Про прийняття земельних ділянок у комунальну власність Божедарівської селищної ради. Які будуть доповнення пропозиції по черзі денної? Є пропозиція затвердити чергу денну та розпочати роботу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Розпочинаємо нашу роботу. Розгляд черги денної. Перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Будь ласка, Юлія Юріївна.
Розглянувши клопотання громадян, відповідно всі викопіювання погоджені старостою Старостинський округ, надати Кісік Наталії Олександрівні площею 40 соток в селі Адамівка дозвіл на городництво, Святодух Світлані Василівні 60 соток за адресою село Водянка, вулиця Степова, 21. Це відповідні городи, які люди займали, тепер вони хочуть селищної ради.
Які будуть пропозиції? Надати, да? Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою. Одноголосно.
Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельної ділянки у власність.
Під будівлями і спорудами, які видають у власність, технічну документацію затверджуємо та передаємо земельні ділянки у власність. Перепелиці Ніні Юріївні площею 15 соток по вулиці Богдана Хмельницького, 5, селище Божедарівка. Манко Ганні Вікторівні 9 соток за адресою вулиця Висока, 10, селище Божедарівка. Шеремет Інні Миколаївні, вулиця Віталія Вакаренка, 1, селище Божедарівка.
Питання. Хто за? Одноголосно. Третє питання про укладення додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю ЮМС.
Дана земельна ділянка знаходилась у нас в оренді в МТС ПРАТ вишки, зрозуміло, на території Кудашівки по вулиці Молоді. Там ще й сотки немає цієї вишки. І так як ПРАТ МТС передав свої права ТОВ ЮНС, тому ми укладаємо відповідну додаткову угоду до договору, змінивши сторону і відповідно до нової нашої нормативно-грошової оцінки прописуємо нову нормативно-грошову оцінку. Відсотки залишаються ті самі відповідно до прийнятих наших ставок і договору оренди 12%.
Зрозуміло?
Да.
Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу.
До нас звернувся з клопотанням Логвинов Ілля Олегович, який має у власності будівлю для будівництва та обслуговування будівель торгівлі і з бажанням таким викупити земельну ділянку під свої магазини. Земельна ділянка знаходиться в селищі Божедарівка, вулиця Виконкомівська, 20, площею 14 соток. Тому ми проект рішення надати дозвіл виконавчому комітету на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, по якій ми будемо продавати земельну ділянку, доручити голові селищної ради скласти з Логвиновим Іллею Олеговичем договір про сплату авансового внеску, встановити розмір авансового внеску в сумі 141 737 гривень 66 копійок, що складає 20% від нормативно-грошової оцінки. Фінансування робіт з проведення експертної оцінки здійснити за рахунок внесених Логвиновим Іллею Олеговичем авансового внеску. Звіт потім подати на затвердження на розгляд сесії.
Зрозуміло, так?
Для сільськогосподарського призначення під магазином «Аврора».
Ага, це
Да?
Да.
Хто за? Прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення номер 26-64/8 26 червня 2025 року.
Ми приймали рішення про інвентаризацію водного об'єкта поблизу села Скидоватка і поставили площу 9 гектарів. Так як провелися вже геодезичні роботи і прийшла нам відмова, що водне дзеркало більше, чим його поміряли, то там по факту на сьогодні водойма висохла, дали відмову. І що там орієнтовна площа буде, ми збільшуємо рішення просто з 9 на 12 гектарів.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки у власність.
На попередній сесії до нас зверталася Романовська Людмила Анатоліївна на підставі свідоцтва про право на спадщину за законом від 28 травня 2025 року по справі номер 623/2008 про те, щоб ми їй надали дозвіл на розробку технічної документації, встановлення меж земельної частки паю. На сьогодні вона розробила і подала нам на затвердження. Тому цю технічну документацію затвердити і передати у власність земельну ділянку площею 6,29 гектарів. Пай, звичайно, пай на території Биківської старостату.
Викупу, да. Да. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок.
Також на попередній сесії надавали дозвіл на 185 гектарів нашої землі промисловості, та що знаходиться на Биківській території. На сьогодні технічну документацію щодо поділу та об'єднання зробили, внесли відомості в ДЗК і утворилося у нас тепер 4 земельні ділянки площею 3,2 гектара, 5 гектар, 1 гектар і залишок 146 гектар. Тому ми цю технічну документацію затверджуємо.
3,2 це йде.
3,2 це там, де ми подали листи на прокуратуру, щоб обстежили там, де нам не до...
Ну, я имею в виду, це сільхоз буде 3,2, чи воно
Ну, ні, ну зараз це промисловість.
промисловість.
Цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних споруд, які, да, так як воно є.
Це зрозуміло. Ми просто їх розділимо.
Розділили.
Все воно промислово.
Це, да, промисловість.
Ще питання. Хто за? Прийнято одноголосно. Наступне питання про прийняття <clears throat> земельних ділянок у комунальну власність Божедарівської селищної ради.
Відповідно до попереднього проекту рішення, здійснюють заходи щодо проведення державної реєстрації права комунальної власності на усі чотири земельні ділянки новоутворені.
Хто за? Прийнято одноголосно. На цьому черга денна вичерпана. Всім дякую за роботу.